Я трохи проспала війну. Не звикли ще наші чоловіки, на жаль, сприймати жінок на рівні, що вони можуть бути нормальними бійцями. Мене просто чоловіки не пропустили без черги. У мене була ілюзія стосовно того, що потрібно всіх брати. Армія, по суті, це відповідальність. Я сподіваюся, що він доживе до того часу, коли він отримає свій вирок. Я би, знаєте, якби я не була правозахисницею, я би сказала, що я лягла спати десь близько другої ночі, я трохи проспала війну, початок війни. Я проснулася від того, що в моєму будинку там прийшла сусідка і, власне, почала кричати, що почалася війна. Коли це все відбулося, мене, по суті, нічого не здивувало, тому що для мене війна йде з 2014 року. І я розуміла, що колись це все ж таки вибухне і до цього колись прийде. Вона стала, це війна кривавіша, масштабніша, і я розумію, що до цього, мабуть, ніхто не був готовий, хоча всі могли очікувати, всі могли прогнозувати, але все ж таки була надія на те, що Путін такого не зробить. На наступний день я поїхала в територіальну оборону і в військкомат. Там шалені черги були, і мене просто чоловіки не пропустили без черги. І мені довелося просто записатися в територіальну оборону. І ми зрозуміли, що зараз ми робимо ті кроки, які можуть допомогти, власне, на захисті. Я почала волонтерити, чоловік пішов в тероборону. Через деякий час, звичайно, ми пішли потім разом в ЗСУ і, власне, зараз служимо. Коли я почала заповнювати документи, анкета розрахована лише на чоловіка. Тобто там немає граф для жінок. Тобто там є виключно все для чоловіків. А в своєму підрозділі, трохи є. Не звикли ще наші чоловіки, на жаль, сприймати жінок на рівні, що вони можуть бути нормальними бійцями. І насправді жінки такі ж дисципліновані, такі ж відважні. Трохи я відчувала дискримінацію і нерівність в якихось таких побутових речах, але вони є. Ви знаєте, у мене була ілюзія стосовно того, що потрібно всіх брати і також бути чим більше нас, тим краще. А ця ілюзія розвінчалася у мене, коли я потрапила в ЗСУ. Спочатку воно сприймається більш емоційно, на якомусь емоційному рівні, що от вони такі, покинули країну або не хочуть йти в ЗСУ. А з іншого боку, не можна засуджувати людину, яка не готова. Тому що армія, по суті, це відповідальність. Навіть людину мобілізували, і він не зміг там, да, якось відмазатись там від армії. Наскільки ефективна ця людина буде в Збройних силах? Не можна засуджувати того, хто не хоче йти. Це нормально, це, по-перше, людське, і до цього, мені здається, ставитись Потрібно нормально і спокійно. 5 років поспіль я працювала над реалізацією міжнародних проєктів стосовно, власне, воєнних злочинів. Реально мрія є, щоб побачити Путіна, Лукашенко на лаві в Міжнародному кримінальному суді або в будь-якому іншому трибуналі кримінальному, міжнародному, щоб вони дійсно понесли покарання. Хоча всі хочуть, щоб Путін здох просто, але я сподіваюся, що він доживе до того часу, коли він отримає свій вирок. Він буде оголошений в міжнародний розшук, да? І в будь-якій частині світу його просто дістануть. Я сподіваюся, з того бункера, чи звідки, де він зараз живе, невідомо, і що в нього там в голові, але однозначно його притягне до відповідальності тут вже.
А яке покарання може бути за це?
Ну там пожиттєво, там просто він буде гнити, я сподіваюся, от прям живцем гнити в тюрмах, хоча...
А вже немає смертної кари.
<laughs> Ну, я би, знаєте, якби я не була правозахисницею, я би сказала, що от цій людині я бажаю, щоб його просто вбили.
<laughs>
Але я думаю, що, ну, по-перше, ну, так не можна <laughs> говорити, тому що я правниця і правозахисниця, і, на жаль, я не дозволяю собі. Як людина я можу сказати, що я йому бажаю смерті. От реально, я думаю, що вся Україна йому бажає смерті. В Україні документуються ці злочини, це виключно юридичні факти, і які кладуться просто суддям на стіл. Як ми бачимо, власне, трибунал по HM-17. Тобто світ думав, що це, ну, да, це трагедія, все, і всі занепокоєні, але суд в Гаагі взяв ці документи і досліджує. Я сподіваюся, вже ж найближчим часом там має бути вирок. Тому абсолютно я впевнена в тому, що міжнародне право і правосуддя, воно набагато вище і сильніше, ніж занепокоєння. Знаєте, коли людину позбавляєш свободи, а вона починає щось собі в голові там обдумувати, там якось мислити по-іншому. Мені здається, оце якби оцю всю армію, другу велику армію світу посадити, власне, за грати на довгий-на довгий час. Я хочу, щоб вони всі сиділи в тюрмі в поганих, в жахливих умовах. <laughs> І щоб вони оце все обдумували, що вони зробили. Ми різні нації. І це показало ще з 2014 року, коли був Майдан, коли ми боролися за нашу демократію, за нашу свободу. Тоді, в 2014 році, та я навіть не задумувалася, я зрозуміла, що потрібно допомагати. І майданівські справи – це для мене, ну, справа честі. Широкомасштабне вторгнення Росії, воно трохи відсунуло, да?
Фокус, да, на справи Майдану, всі переключилися, власне, на воєнні злочини і так далі, але ми все рівно не полишаємо ці справи, і вони рухаються зараз в своєму, власне, ключі, і вони нормально слухаються, якщо говорити про ті справи, які перебувають зараз в судах. Було і розчарування в якийсь момент, що думала, та, блін, це ж безкінечність, і навіть мені доводилося вмовляти моїх потерпілих, щоб не відмовлялися. Слухайте, вони кажуть, 8 років пройшло, та хай вже якось буде. Говорю, ні. Давайте працювати, тому що справедливість не має терміну давності. Це дуже важливо. Не важливо, коли вона настане, вона має настати і все. Те ж саме з воєнними злочинами. Поки ще таких справ не було, щоб прямо розвалилися. Вони всі в суді знаходяться, і суди розглядають їх, і ми поступово, от справа, яка по вбивствам 20 лютого 2014 року, вона вже на завершальному етапі, там вже проходять дебати, тобто ми очікуємо найближчим часом вироки.
Що плануєте першим зробити після завершення війни? Чи маєте якийсь план?
План: <laughs> хочу повернутися в професію. По-перше, я буду реалізовувати свою громадську діяльність, тому що в мене громадська організація зараз також без мене залишилася, вони справляються, але хочеться повернутися в активізм і все ж таки вирішила, що потрібно реформувати нашу армію, і я сподіваюся, що до кінця війни я більш детальніше розберуся, які недоліки потрібно усувати для спрощення, да, от такої бюрократії в армії. І дай Боже, в мене вийде, я знайду однодумців з цього приводу і спробуємо реформувати армію. І плюс, ну, повернусь до своїх клієнтів.
Вірите в нашу перемогу?
Абсолютно. Я впевнена в ній, і я знаю, що вона наступить, вона буде яскравою однозначно, і однозначно ми переможемо.